Доброго дня! Хочемо показати вам такий прицепчик, тільки що ми його закінчили, вже люди за ним приїхали. І трошки вам про цей прицепчик розкажемо. Значить, прицепчик розміром всередині метр двадцять п'ять на два двадцять з гладкими бортами, я їх так називаю. Гладкий борт, бо перемички всередині. Значить, давайте по прицепу. Метр тридцять на два двадцять, висота бортів п'ятдесят сантиметрів. Е, значить, на прицепі стоять п'ятнадцять колеса, беушні, ми такі беремо п'ятнадцять гарні колеса, диски, підножечки спереді, ззаді, крило алковське оцинковане, рама сорок на шістдесят з підсилювачем, упорне колесо, тримач розеточки, так як в всіх наших прицепах. Людина захотіла упорну стіючку, нема питань, поставили. Е, вже казав, відкривається задній борт, завіси ми поставили такі дорогі. Значить, фонарі, світотехніка польської фірми Фрістон. Ну, от такий прицепчик. Кому цікаво, звертайтеся, зробимо любий прицеп. Ще ціна. Ціна, всі люди питають, ціна, ціна, ціна. На сьогоднішній день такий прицеп, таку комплектацію, так як ви бачите, п'ятдесят дві тисячі гривень.